Мої вітання, друзі! Знаєте, є такі пироги, які навіть не встигають охолонути. Тільки поставили на стіл, а вже від нього нічого не залишається. Оцей сирний пиріг саме такий. М'який, пухкий, з ароматною скоринкою, тягучим сиром всередині, просто неймовірно. А ще він настільки простий у приготуванні, що з ним упорається навіть початківець. Тож готуємо! У велику миску виливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої сироватки. Так, у мене вона залишилася після приготування домашнього сиру, от і використовую з користю, нічого не пропадає. До сироватки висипаю шість грамів сухих дріжджів. Якщо у вас свіжі пресовані, беріть утричі більше, приблизно вісімнадцять грамів. Додаю столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. Тут можна трохи допомогти вінчиком, так дріжджі швидше прокинуться, а цукор з сіллю повністю розчиняться. Якщо у вас сироватки немає, сміливо можете брати тепле молоко або навіть просто воду. Пиріг і так вийде чудовим. Далі розбиваю одне яйце, воно зробить тісто ніжним і злегка пружним. Вливаю три столові ложки олії без запаху і знову легко працюю вінчиком. Щоб усе добре об'єдналося, сироватка, яйце, олія, дріжджі в однорідну рідину. Тепер час для борошна. Просіваю близько триста двадцять грамів, щоб тісто було повітряним. Воно має залишитися м'яким, навіть трохи рідкуватим, але не тугим. Ось така вийшла консистенція, запорука ніжного пирога, який буде танути в роті. Накриваю миску харчовою плівкою або ж рушником і залишаю в теплому місці, щоб тісто підійшло. Хвилин сорок-шістдесят, залежно від температури у вас на кухні. А тим часом можна зайнятися начинкою. Сьогодні я вирішила зробити найсмачнішу комбінацію три види сирів. Беру бринзу, моцарелу і твердий сир. У мене звичайний український. Моцарелу і твердий сир натираю на велику терку. А бринзу просто розминаю виделкою. З'єдную усе разом. Повинна вийти ароматна, ніжна, трохи тягуча суміш. Якщо любите більш вершковий смак, можна додати ложку сметани або шматочок плавленого сиру. Теж буде чудово. Якщо немає бринзи, можете взяти сулугуні, домашній сир, але трохи посолити. Начинку ділю на дві частини. Одна буде всередині пирога, а друга зверху. Тісто вже гарно підросло, стало пишним, пухким, навіть з'єдналося з плівкою.
Воно, як і раніше, досить м'яке, липке, саме таке й потрібно. Присипаю стіл борошном і обережно викладаю тісто. Трохи підсипаю зверху, щоб не липло до рук, і починаю формувати, розтягувати в круглий пласт щось схоже на великий млинець. Головне не перевантажити з борошном, воно тут тільки для зручності. У центр викладаю половину сирної начинки. Краї тіста піднімаю до середини, з'єдную, ніби формую великий вузлик. А потім злегка приплющую, щоб вийшов рівний пиріг. Якщо десь бачите тріщинку, нічого страшного, все з'єднається під час випікання. Зайве борошно прибираю, воно нам уже не потрібне. Перекладаю тісто у форму, змащену вершковим маслом, так пиріг легко вийде після випічки. Обережно розтягую до країв, щоб заповнити дно повністю, але не тисну, даю йому залишитися повітряним. Тепер останній штрих, змащу поверхню жовтком, розмішаним із трішки молока. Хоч я й струшувала зайве борошно, але трохи все ж залишилось. Через це суміш із жовтком не відразу добре прилипає. Але це не проблема. І потім посипаю другою половиною сирної начинки. Уже на цьому етапі він виглядає апетитно, правда ж? Ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Слідкуйте за кольором. Коли зверху з'явиться рум'яна ароматна скоринка, значить пора виймати. І запах на кухні у той момент буде божественний. Якщо вам подобаються такі домашні, прості смачні рецепти, обов'язково збережіть це відео собі. Спробуйте приготувати і потім напишіть у коментарях, який сир вам сподобався найбільше в начинці. А якщо ви вперше на моєму каналі, загляньте у плейлист «Випічка», там ще стільки всього ароматного. Дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей, всім миру та добра!